Про автора. Його Божественна милість А.Ч. Бгактіведанта Свамі Прабгупада з'явився в цьому світі 1896 року в Калькутті, Індія. Там у 1922 році він уперше зустрів свого духовного вчителя Бхактісіддханту Сарасваті Госвамі. Бхактісіддханті Сарасваті, видатному вченому в галузі релігії та засновнику 64 гаудіаматхів, ведичних інститутів, сподобався освічений молодий чоловік, і гуру одразу ж переконав Шрілу Прабгупаду присвятити своє життя справі поширення ведичного знання. Так він став духовним учителем Шріли Прабгупади, який через 11 років отримав від Бхактісіддханти Сарасваті офіційну посвяту в учні. Під час першої їхньої зустрічі Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакур попросив Шрілу Прабгупаду поширювати ведичне знання англійською мовою. У наступні роки Шріла Прабгупада багато допомагав у роботі Гаудія Матхів. Він також написав пояснення до Бхагавад-гіти, а в 1944 році почав видавати англійською мовою часопис під назвою «Назад до Бога» Back to Godhead, що виходив двічі на місяць. Зараз журнал, яким опікуються його учні, виходить щомісяця більш ніж 30 мовами. У 1947 році товариство Гаудіа Вайшнавів надало Шрілі Прабгупаді титул Бхакті Веданта, у такий спосіб відзначивши його вченість та відданість Господу. У 1950 році, в 54-річному віці, Шріла Прабгупада відмовився від сімейного життя й обрав спосіб життя ванапрастхи, щоби повністю присвятити себе науковій та літературній праці. Шріла Прабгупада оселився у святому місті Вріндавані, де й жив у невибагливих умовах у знаменитому храмі Радги Дамодари. Упродовж кількох років він був цілковито заглиблений у наукові та літературні заняття.
У 1959 році він прийняв обітницю відречення – саньясу. Там, у храмі Радги Дамодари, Шріла Прабгупада почав працювати над своїм шедевром – багатотомним перекладом Шрімад Бхагаватам, Бхагавата Пурани, що містить 18 тисяч віршів, а також над поясненнями до нього. Там же він написав невеличку книжку «Легка подорож до інших планет». У 1965 році, опублікувавши перші три томи Шрімад Бхагаватам, Шріла Прабгупада їде до Сполучених Штатів, щоби здійснити місію, яку поклав на нього його духовний учитель. Упродовж наступних років він випустив понад 60 томів авторитетних перекладів, пояснень та оглядових нарисів творів індійської класики в галузі філософії та релігії. У 1965 році, коли Шріла Прабгупада на вантажному судні прибув до Нью-Йорка, він фактично не мав жодних засобів до існування. Майже після року поневірянь, у липні 1966 року, він заснував Міжнародне товариство свідомості Крішни. До того часу, як він 14 листопада 1977 року залишив цей світ, товариство, яке він очолював, виросло до Всесвітньої конфедерації, що склалося з більш ніж 100 храмів, ашрамів, шкіл, інститутів та сільськогосподарських громад. Саме Шріла Прабгупада заснував у США першу експериментальну ведичну сільськогосподарську громаду. Успіх цієї громади надихнув його учнів створити багато таких же комун у США та за їхніми межами. У 1972 році він заснував у Далласі Гурукулу і так запровадив на Заході ведичну систему початкової та середньої освіти. Відтоді учні Шріли Прабгупади під його безпосереднім керівництвом відкрили дитячі школи Гурукули у всьому світі, а головний центр освітньої системи Іскону розміщено зараз у місті Вріндаван, Індія. Шріла Прабгупада був також натхненником будівництва декількох великих міжнародних культурних центрів в Індії.
Довкола центру в Шрідгамі Маяпурі, що в Західній Бенгалії, заплановано будівництво духовного міста. Здійснення цього далекосяжного проекту триватиме десятки років. У Вріндавані збудовано величний храм Крішни Баларами та готель для гостей з усього світу. Іскон також має культурні і освітні центри в Делі, Мумбаї, Бомбеї та багатьох інших містах Індії. Однак найбільш видатний здобуток Шріли Прабгупади – його книги. Високо ціновані в академічних колах за авторитетність, глибину і доступність викладу, книги ці стали зразковими загальновизнаними підручниками в численних навчальних закладах. Твори Шріли Прабгупади перекладено більш ніж 80 мовами. Видавництво Bhaktivedanta Book Trust, що було утворене у 1972 році задля публікації його книг, є найбільшим видавництвом, яке публікує праці з індійської філософії та релігії. За 12 років, попри свій похилий вік, Шріла Прабгупада 14 разів об'їхав навколо світу і читав лекції на 5 континентах. Така зайнятість не перешкоджала Шрілі Прабгупаді продовжувати свою плідну літературну працю. Його твори є справжньою енциклопедією з ведичної філософії, релігії, літератури та культури.